США наклали санкції на російське підприємство, яке керує захопленою Запорізькою АЕС. Який ефект матимуть обмеження?
Весь світ не буде розмовляти з підсанкційною станцією.
Чому Вашингтон наклав лише персональні обмеження на менеджмент «Росатому»?
США і Європейський Союз розраховували купувати ядерне паливо у Росії.
Та чи зможе російська корпорація захоплювати нові зовнішні ринки?
Россия очень хорошо представлена на рынке добычи урана. Китай помогает России обходить санкции.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Міністерство фінансів США п'ятнадцятого січня, тобто в останні дні роботи команди Джо Байдена, наклало санкції на Федеральне державне унітарне підприємство «Запорізька АЕС». Це російська компанія, яка керує захопленою українською станцією. А кількома днями раніше до санкційного списку додали керівництво російської державної корпорації «Росатом». Чи можна вважати ці обмеження суттєвими? Як вони вплинуть на плани окупантів відновлювати роботу захопленої Запорізької АЕС? Та чи зможе тепер «Росатом» продовжувати експансію на зовнішні ринки? Дивіться далі в програмі. Про потребу запровадити міжнародні санкції проти «Росатому» українська влада говорить із дві тисячі двадцять другого року. Адже на початку повномасштабного вторгнення Росія захопила найбільшу атомну станцію Європи – Запорізьку, разом із персоналом. Пізніше загарбники передали ЗАЕС під контроль «Росатому», а правозахисники і міський голова Енергодару Дмитро Орлов, це місто-супутник атомного підприємства, почали повідомляти про катування, затримання і навіть вбивства українських атомників на ЗАЕС. За інформацією Орлова, понад тисяча працівників ЗАЕС побували в полоні і зазнали тортур. Зараз відомо про дванадцять жителів міста, яким російські суди вже затвердили так звані вироки, або чиї справи перебувають на фінальній стадії, і одинадцять з них – це українські атомники.
Кожна історія, вона, вона абсурдна, бо люди фактично в цивільному житті займались, ну, роботою на такому високотехнологічному підприємстві, і ніякими терористами, ніяких там шпигунств до, до цього вони не мали відношення жодного. А окупанти за проукраїнську позицію, вони таким чином переслідують звичайних цивільних людей. І для того, щоб показати якусь статистику по розкриттю, ну, от надумані такі факти, на жаль, трапляються.
Українська правозахисна організація Truth Hounds ще у вересні дві тисячі двадцять третього року встановила, що працівники «Росатому» на Запорізькій АЕС щонайменше не перешкоджають катуванням українських співробітників, а в деяких випадках українських атомників виводили на тортури з кабінетів посадовців «Росатому».
Україна наклала санкції на російську атомну галузь, у тому числі і на «Росатом», ще у лютому дві тисячі двадцять третього року, і постійно закликала міжнародних партнерів до схожих обмежень. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року українську владу підтримала Естонія. Прем'єр-міністр країни Крістен Міхал і голова українського уряду Денис Шмигаль підписали спільну заяву із закликом до Є С накласти обмеження на «Росатом». Але довгий час російська корпорація із портфелем закордонних замовлень у двісті мільярдів доларів не мала жодних обмежень. Чому, пояснює економіст Ілля Несходовський.
До певного моменту а, західні країни, вони розраховували на те, так само, як, наприклад, Німеччина розраховувала купувати газ постійно у а, Росії, так само і США, і Європейський Союз розраховували купувати а, ядерне паливо а, у Росії. Як результат, у них була така залежність. І тільки в двадцять третьому році почали прийматися, по-перше, рішення з приводу того, щоб зменшити цю залежність, а саме проінвестувати у виробництво власного ядерного палива. А цей процес достатньо довгий, це не за там один рік, але все ж таки цей процес розпочався. І тоді були запроваджені певні обмеження в двадцять третьому році а, з приводу ядерних, скажімо так, програм Росатома. Є в пакеті санкцій, це і американських, і тому в цьому контексті сказати, що Росатом був постійно в якійсь там особливій ситуації, що до нього не застосувалося жодних кроків, такого не було. Але персональні санкції, враховуючи те, що Росатом там треба вести перемовини, тому що, ще раз наголошую, у Заходу не було альтернативи, де можна ще купувати атомні електростанції, то, відповідно, санкції не вводилися.
десятого січня цього року Державний департамент США запровадив персональні санкції проти чотирнадцяти топ-менеджерів «Росатому». Серед них і генеральний директор корпорації Олексій Ліхачов. Дипломатичне відомство звинуватило посадовців «Росатому» у причетності до розробки ядерної зброї, підтримці оборонного сектора Росії, а також у зловмисній діяльності, включно з окупацією Запорізької АЕС. Гендиректор «Росатому» заявив, що корпорація не планує серйозних змін у роботі через санкції США. Ілля Несходовський пов'язує рішення Державного департаменту зі зміною влади у Вашингтоні.
Чому зараз? Ну, давайте говорити відверто, просто Байден, розуміючи, що вже уходить, вони втрачають більшість в законодавчих органах Сенату, Конгресі, демократи, і ось вирішили таким чином максимально запровадити різноманітне обмеження для того, щоб Трамп був е, в складній ситуації. З одної сторони, нібито сильніша ситуація в якості перемовини, ось діють санкції, а з іншої сторони, тепер вже просто так зняти буде неможливо.
е, ці санкції. Тому в цьому ключі е, він більше це зробив наприкінці своєї каденції, саме для того, щоб уже з цими питаннями розбирався Трамп.
п'ятнадцятого січня Міністерство фінансів США додало до санкційного списку Федеральне державне унітарне підприємство «Запорізька АЕС». Це російська компанія, яка керує окупованою українською станцією. Також до списку потрапили два дочірні підприємства «Росатому» – «Центротех» та «Гірничо-хімічний комбінат». Міністр енергетики України Герман Галущенко привітав санкції США і додав, що кожен день окупації ЗАЕС наближає світ до катастрофи. Євген Балицький, якого Росія призначила керувати захопленими територіями Запорізької області, заявив, що американський уряд фактично офіційно визнав приналежність і самої станції, і Запорізької області до Російської Федерації. Але, як пояснив новинам Приазов'я колишній голова Українського держагентства з ядерного регулювання Григорій Плачков, трактувати обмеження треба зовсім інакше.
Це ускладнить спілкування там, мабуть, на рівні там, там такого оперативного персоналу, да, тому що, ну, весь світ не буде розмовляти з підсанкційною станцією. Да, тому в деяких моментах я, я вітаю потужний такий крок, і він гарний, і це такий для нашої держави, це дуже гарний крок, тому що, по-перше, визнається знов окупація Запорізької атомної електростанції незаконна, да, і це такий перший такий е, крок до, мабуть, до накладання таких великих санкцій і на саму велику корпорацію «Росатом». Там є персональні санкції на керівництво і на наглядову раду або раду директорів «Росатому», але ось на підприємство або філії «Росатома», а ось Запорізька атомна електростанція перша, на яку наклали.
Повертати Запорізьку атомну електростанцію під український контроль окупанти не збираються. Натомість керівник «Росатому» Олексій Ліхачов змальовує іншу картину, що після завершення бойових дій станцію приєднають до російської енергосистеми. двадцятого січня керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомляв, що окупаційна влада будує високовольтну лінію з російського Ростова до Запорізької АЕС. На його думку, у разі завершення проєкту російська влада зможе відновити роботу захопленої станції, а електроенергію використовуватимуть для того, щоб запустити підприємства в окупованих Бердянську і Маріуполі. Колишній голова Держагентства з ядерного регулювання Григорій Плачков вважає відновлення роботи станції малоймовірним.
Питання з водою. Після того, як була зруйнована гребля Каховського водосховища, Запорізька атомна електростанція, на жаль, залишилась без нормального водопостачання. Да? І це також питання щодо безпечної експлуатації хоча б одного енергоблоку на Запорізькій атомній електростанції. Тому я думаю, що це такий знов такий вкид інформаційний в міжнародну таку, в міжнародну спільноту, ось такий вкид е, такої інформації про, як, ну, там, про запуск якогось енергоблоку на Запорізькій атомній електростанції. Тому що ЗАЕС з початку її окупації вона залишається таким інструментом шантажу, інструментом залякування цивілізованої спільноти міжнародної. Тому думаю, що це там знов така провокація і вкид інформації в міжнародне інформаційне поле. На мій погляд, це технічно неможливо. Наразі її неможливо зараз запустити, ну, я ж кажу, з багатьох технічних причин. Тому, але там вони, я ж кажу, вони колись намагались Запорізьку АЕС перепідключити. Тому сказати, для чого вони тягнуть цю лінію, ну, дуже-дуже важко.
Якщо ж окупанти таки зможуть запустити ЗАЕС, буде дуже складно сказати, куди надходитиме її електроенергія – до Росії чи до окупованих українських територій, додає експерт.
Якщо перепідключити атомну електростанцію і приєднати її до об'єднаної енергосистеми неповажної Російської Федерації, там вже дуже складно розібратись, на якій електростанції, тепловій, атомній або гідро була, була вироблена ця електроенергія. Вони ж, Крим же ж під'єднаний кабелями з, по, по дну протоки, з'єднаний, тому приєднаний до об'єднаної енергосистеми. І там, коли станція під'єднується енергоблок до об'єднаної енергосистеми, то там вже важко відповісти, де ця електроенергія була вироблена. Так і в нашій енергосистемі. Ми наразі зараз не знаємо, яку електроенергію ми з вами використовуємо для спілкування, да, ось цей світ, на який він електростанції був вироблений. На Київській ТЕЦ п'ять або на Рівненській атомній електростанції, або на якійсь гідроелектростанції. Ми з вами цього не, ну, ми не встановимо походження е, виробленої електроенергії. Це неможливо, коли вона потрапляє в, в мережу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Чи позначаться персональні санкції проти керівництва «Росатому» на міжнародній активності корпорації?
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року «Росатом» продав Китаю свої частки у спільних підприємствах в Казахстані, які займаються видобутком урану. Казахстанський політолог Дімаш Альжанов не пов'язує це рішення напряму з санкційним тиском.
Вы знаете, здесь контекст, он более широкий. Во-первых, Россия очень хорошо представлена на рынке добычи урана, в секторе добычи урана. Поэтому э, она распродает те части в совместных СП с Казахстаном, которые сильно не повлияют на ее доминирование в отрасли добычи в Казахстане. Поэтому э, здесь надо рассматривать еще и политический контекст. Да, то есть э, продажа этой части китайским компаниям, по всей видимости, то есть на данный момент только известно об одной сделке, она связана с широким контекстом того, как Китай помогает России обходить санкции, его роль в поддержке России и ее экономики в ведении войны в Украине. И я думаю, что э, здесь, в свою очередь, и Россия пошла на эти уступки с той стороны, э, с тем, чтобы получить определенную прибыль. То есть э, Россия сейчас тратит очень много на войну, на, на армию, на содержание армии, поэтому и нуждается также в ресурсах. Поэтому здесь взаимно выгодные интересы. Ну и не надо забывать о возможном предстоящем участии обеих стран в строительстве атомной электростанции в Казахстане.
Зараз на Казахстан припадає сорок відсотків світового видобутку урану. Щороку в країні добувають двадцять тисяч тонн руди, писало місцеве видання «Семей Айнаси». І третина щорічного виробництва припадає на російські компанії, які працюють у Казахстані. Також у Казахстані планують будувати атомні електростанції. У жовтні минулого року відбувся референдум, де, з офіційною інформацією, сімдесят один відсоток виборців підтримав будівництво АЕС. Президент країни Касим Жомарт Токаєв не виключив будівництво другої і третьої атомної електростанції. За проєкт відповідатиме міжнародний консорціум. На участь у ньому претендує і «Росатом». Дімаш Альжанов пояснює, якою може бути роль Росії у майбутньому проєкті.
Росатом является одним из ключевых участников, хоть и формально и официально об этом не говорится. Почему Казахстан изначально выбрал стратегию строительства через консорциум? То есть здесь надо учитывать, что Казахстан пытается объединить разные интересы. Во-первых, есть и также Китай представлен на рынке добычи урана, взаимодействует с казахстанскими компаниями по производству топлива. И Китай имеет серьезные возможности продавить и свое участие. Но изначально инициатива строительства исходила со стороны России.
Санкции и ограничения, которые были наложены на Россию с начала широкомасштабного вторжения, они создали сложности доступа к определенным технологиям, потому что Росатом имеет технологию строительства, там, условно говоря, реактора, но полагается на программное обеспечение французов, на каких-то других компонентов и на другие компании. Поэтому консорциум — это идея включить Россию, но и через консорциум предоставить ей доступ или к проекту строительства доступ к другим технологиям, которые Росатом сейчас лишен из-за санкций. То есть идея такова. Поэтому Росатом один из ключевых участников, сильное лобби. Вы знаете, после январских событий двадцать второго года Россия, так скажем, нарастила свое присутствие во многих аспектах в Казахстане.
Наразі політолог не бачить суттєвих запобіжників для участі Росії у будівництві АЕС у Казахстані, адже міжнародні санкції проти Росії чи не в останню чергу торкаються уранової галузі. Натомість український економіст Ілля Несходовський припускає, що згодом тиск на «Росатом» буде зростати. Західні компанії поступово збільшують виробництво ядерного палива, а отже Росію будуть витісняти з ринку. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.